Для чого нарцису жінка, якщо він жіноненависник? Звісно, він ніколи цього не визнає. До жінок він лине з однією єдиною метою і підсвідомою потребою сепарації, індивідуації, які не відбулися свого часу із матір'ю. Це перше, а друге – задля помсти. Він все своє життя несвідомо потребує помсти матері. Хоче відіграти весь той жах, який вона несвідомо робила по відношенню до нього, знецінювала, критикувала, обдарювала своєю холодністю, байдужістю. Він складається з цього. І ось все життя він потребує це розмістити, бо він просто не може дихати від цього неймовірного болю, який в ньому. І він все це потребує розмістити на іншій жінці, яка йому так чи інакше, по тих чи інших проявах своєї поведінки нагадує маму. І він входить з нею в контакт, аби ідеалізувати, потім знецінити, і в момент знецінення він її нищить як лише може. По тій самій схемі, по якій його нищила свого часу мама. Це потреба вивільнити весь той внутрішній жах і ту страшенну прірву, якою він є. Далі утилізація, яка свідчить про ось цю теж підсвідому потребу його сепаруватися від мами. І якщо повернутися назад, він жінку, яка його манить, вабить, наділяє роллю мами. І далі у своїй голові, а вже ж, і далі взаємодіє з нею виключно по цих внутрішніх програмах. І сепарувавшись, він здобуває відчуття незалежності і індивідуації, моменту, коли він відчуває «я є». Саме тому в нього є тих жінок купа. З кожною він відіграє ось цю роль. Чому їх потрібно так багато? Тому що він не здатен її відіграти. В результаті не здатен. І побудувати близькі стосунки з жінкою, постійні стосунки, тривалі стосунки він не може, тому що психологічно це дитина.